Вітаю, друзі! З'явилась нова квартира, яка доступна для купівлі. Однокімнатна квартира 45 квадратних метрів. Знаходиться вона в житловому комплексі Евромісто, який у свою чергу знаходиться у Крюківщині. Це найближче передмістя, всього 4 кілометри до Києва. Зараз я вам покажу цю чудову квартиру. Ходімо. Тут ми заходимо у просторий коридор. За мною кухня. Вона велика, якщо не помиляюсь, 13 квадратних метрів по технічному паспорту. Тут є вся необхідна техніка та зручні меблі. І можете звернути увагу, який тут чудовий краєвид. Зонована лоджія дозволить облаштувати її максимально комфортно. Тут у нас знаходиться санвузол сумісний. А тут житлова кімната. Кімната з двохспальним ліжком і необхідними меблями. Тумба під телевізор, телевізор і не можу назвати це шафою, але тут можна вішати одяг. Телефонуйте по номеру телефону, який вказаний в описі, і домовимось з вами про перегляд.